Мої вітання всім, хто чекав цього відео про турбопіч і про те, чи кипіла вода. Зараз я коротенько покажу, розкажу. А щоб в'їхати в курс справи, вставлю сюди спочатку кадри з вечора, все так, як починалося. Вечірній випуск новин, мінус п'ять на вулиці. На вулиці досить холодно. Теплиці виглядають ось так. Там димить, там теж димить. Возю ще дрова. Дим іде. Що я вам скажу? Тут досить таки тепло. Досить тепло. Не те, що вчора було. Сьогодні вже тут все прогріто. Де це ти? десять градусів. десять градусів, вчора було п'ять. Ну і на дворі зараз поки не так холодно. Перебрався я звідти через тачку з гниляками. Зараз закидаю. Грубка хороша тим, що дуже велика дирочка для дров. Такий імпровізований ось цей вітрозаборник. Я трошки повиключаю. Де це ти виключаєшся? Так, ця штука працює, та працює. Градусники переніс сюди. Це вже температура в бочці. Де це ти? Не хоче показувати. Температура зараз в бочці. Все-таки за цей день, що воно не горіло, воно його трошечки потушило. На двадцять градусів, навіть більше, бо було сімдесят, на тридцять градусів воно впало. Температура. Але тут не горить, так щоб дуже сильно, то воно і сильно не гріє. Но все ж таки воно потушило. Палю гниляками. Осика, чи що це таке сьогодні? Суха така. От. <clears throat> Влазять сюди. Чурбани такі, то щось двадцять, двадцять два на двадцять два отвір, то мені це подобається, що без проблем можна закидати. Зараз закидаю повну. От. Цей відос буде на ранок. сорок і трошки. Це на дванадцяту годину ночі. Зараз подивлюся, звичайно, чи там горить. Чи там горить, подивимося.
Майже, майже згоріло все. Майже згоріло. В теплиці шість градусів. В теплиці шість градусів, і я вам скажу, що відчувається тепло. Особливо з ось цього равлика. З ось цього. Якщо над ним ось так присісти, таке відчувається тепло по обличчю. Приємне таке тепле відчувається, да. Не спорю. А напалити вже до сімдесяти градусів я його не можу. Ця шланга тут підсохла. Бачите? Тут все в болоті вона лежить. Ось вона в болоті лежить. Вона тепла, але болото ще не висохло. Бачите? Ну а стан, стан плівки ось такий. Все в морозі. Бачите? В морозі, но відчувається тепло. Тепло відчувається п'ять, п'ять градусів. Подивимося, що буде ранком. Зараз я накидаю ще нормально дров. І подивимося, що буде ранком. Ну вона така гаряченька, можна вважати. Не така, як була вчора, що торкнутися неможливо було. Але все-таки щось забирають ці труби з неї, що воно не може його прогріти. Ну і, звичайно ж, дров тут теж немає. І вчора воно горіло на більшому підувалі. Нормально загрузив. Я завтра зранку покажу, як воно виглядати буде. Бачите, яка тема? І це зараз, якби були ще такі тоненькі, ще б туди напхав би. Вже просто не влазить. Зверніть увагу, як йде пар з бочки. І над бочкою, звичайно, тут плівка не покрита льодом. А вже туди далі замерзша. Двері також не замерзші. Чотири години ранку. Треба подивитися на всякий випадок, що тут робиться.
Ну, трошки підігрілось. Тепленько в теплиці. десять градусів, відчувається, що тепло. Дивіться, як плівка виглядає цікаво. За дугою трошки мокрого, замерзше. Трошки мокрого і замерзше. І так кожна дуга. Бачите, як цікаво? Четверта година ранку. І тут та сама тема. Ха-ха. Цікаво. А ось по павутині видно, як аж в дальньому кутку теплиці циркулює повітря. Дивіться, як воно шевелиться, та павутиня. І це я аж стою. Стою я аж ось тут. Від вентилятора далеко. Ну і в цьому кутку коло дверей. Дивіться, лід замерз. А де труба? Тепленьке. Де труба тепле і не замерзше. А там далі хорошо замерзло. Дивіться, які, яка стіна у льдові. Но ось тут, біля дверей, дивіться, лід розмерзшийся на дверях. І тут на дверях, бачите, льоду немає. Хоча, якщо повернутися далі, дивіться, який лід замерзший. Тобто вентилятор все-таки дує і тепло сюди доходить. І щось ці шланги допомагають тут, напевно. Ну реально, дивіться, двері не замерзлі. І тут так краплі. Дивіться. Краплі не замерзші. Но вже далі, да? Замерзше все в хлам. Дивіться, яка сила вентилятора. А це в цій теплиці ще заглянемо. Дивіться, як тут горить. Тут також десять градусів тепла. Показує градусник.
Отже, як ви бачите, перед, передісторія, я вам скажу відверто і всім іншим, що я трошки помилявся, і ті, хто писали деякі, також помилялися. Все-таки ця грубка зараз, дивіться, на одинадцяту годину. Зараз одинадцять годин. Температура води в бочку п'ятдесят градусів. п'ятдесят градусів. Щось там є маленьке червоне. Ну, шевелити не бажано, бо воно, якщо розшевелюєш, воно ще більше горить. Воно як в попілу, то не так дає жару. Отже, дивіться, я помилявся, і ви трошки також. Думав я, що буде вона кипіти. Не кипить вона, не закипіла вода, навіть не піднялася до сімдесяти, так як в той раз, коли не було ніяких тут цих прибамбасів намотаних, накладених і так далі. Я порахував, якщо ця труба, це я так при, при, приблизно я не міряв, але якщо вона в діаметрі, то, то ну як в діаметрі, довжина, якщо тут три сантиметри, прикинув на сто п'ятдесят метрів, тут приблизно їх є, то це в районі чотирьох з половиною квадратних метрів тут лежить площа, яка гріє. Уявляєте, да? Це метр на чотири з половиною, це отакий здоровецький кусок площі, яка гріє. <clears throat> І все-таки вона трошки забирає тепло з бочки, і бочка не прогріла воду в цей раз до сімдесяти градусів. Але е, якби туди трошки дати більше піддувало, відкрити хороші дрова, то ну, вона б все-таки нагріла його. Оскільки там зараз, е, оскільки там зараз е, було, зараз я покажу, як воно було, це піддувало. Воно було закрите. Воно було закрите, дивіться, це. Маленька там єлі-єлі щілинка. От, тобто, тобто, якби його було дати нормально, то тут воно б і так гріло нормально, я вам скажу. І температура води була б значно вища, це точно. А так як воно грілося так на мінімалках, то е, прогріти воно не змогло, і дрова тут, і дрова тут були такі гнилячки. <clears throat> От, то, то справа ось така. І що ще я вам скажу, що чотири з половиною квадрата, бляха-муха, все-таки забрало трохи тепла з нього. От. Якби, може, відключити, ось тут у мене є, відключається оцей моток здоровий. Може, я сьогодні на вечір попробую так зробити. Попробуємо, як воно буде е, на другий день, ну, на другу цю ніч. Я думаю, що там температура значно підніметься більше, ніж оцей раз за сьогодні. От. Вночі було е, сьогодні щось вісім градусів морозу. вісім градусів тут в теплицю, яку от вночі заходив, там ви бачили тільки що на відосику, скільки там і що до чого було. Тут, а дивіться, е, Не висохло. Но е, ночі, да, було тут все нормально, е, не замерзше. Хоча тут було замерзше, ну і ви бачили, що я вам вже буду розказувати. То все-таки що то, щось воно таке то дає, оце все. Всі ці намотки, труби. Але до цього комплексно треба підходити і вже якось робити так, щоб було дуже супер-пупер. От. І там, там зараз не дуже повна бочка води, доверху там десь вода, там, де той датчик висить. Тобто, якщо там буде вже теж менше води, <clears throat> менше води і поставити один такий вентилятор, то досить таки буде гарно його воно дути. Квіточки потрошки встають. Деякі є дуже шикарні, деякі ті, що підсохли, то вони як підсохли, бо в суху землю садять і, ну, за один раз пролити неможливо. Коли ця земля була там на кучі і ми її поливали, і зразу садили в таку більш влажну землю, і плюс ще поливка, то воно краще адаптувалося, так як суха земля, а не можна було полити суху землю, тому що мороз на дворі і вода, і вона замерзає. <clears throat> То ми садили їх в суху, а вже тут поливали, то е, поливаєш суху землю, воно так впітало, не впітало. Ну і важко полити, ви знаєте, хто знає, той знає. Зараз будемо садити помідори. Помідорка отака аксіома. То я вже ввечері про це теж щось там маленький ролик закину, як воно відбувається, і щось трошки на вуха присяду. Там багато чого нема показувати. Але, але що? Щось все-таки розкажу. Щось розкажу, щось дам, якусь пораду з власного досвіду. До речі, я ще згадав вчорашній день. Дивіться, вчора це ж е, бочка була сімдесят градусів до вечора води. Сиділи ось там, садили квіти, жарища капітально була в теплиці. Хоча вже тут і не треба було цієї жари, бо сонце, сонце так шпарить зараз хорошо, дивіться. Це тільки одинадцята година, сонячний день. То в теплиці вчора було тридцятка, щось тридцять два було навіть. Була тридцятка. То тут сидіти невозможно було. І коло грубки ще цей балон, бляха, він так жарить. Виявляється, ну вже дивіться, яка температура. Вже тридцять один. Зараз повідкриваю трошки вікна, бо тут сидіти, садити неможливо, бля. От. То, то що я говорю, що сиділи тут, <clears throat> ось тут сиділи на цих стільчиках, і такий прям жар від цієї грубки, що це просто капець. Вже вона не горіла, і ця вода трималася і трималася. То е, треба все-таки робити як? Якось так робити, щоб цю всю воду до ранку, до ранку, щоб повністю віддавати всю енергію в теплицю. Щоб рано ти приходиш, в тебе була тут вже така більш літня чи холодна вода, щоб можна було нею поливати квіти, на вечір опять набирати, нагрівати, ну, такий, щоб цикл був. От, але це все з шляхом дослідів, так як зараз ми ці дослід робимо, шляхом дослідів, часу, це все воно здобувається в процесі. <clears throat> І, і, і що ще тільки що хотів сказати, важливе таке.
Щось хотів важливе сказати і забувся. А може, то було неважливе. А. До речі, е, до речі, до речі, там е, в тій теплиці редиска покінчилась. В тій теплиці редиска покінчилася з капустою, тут ще поки не вилазить. Щоб колупнути разочок ще на камеру ті. Подивимося разом. Якщо знайду. Ага, знайшов. Питали, чи капуста не глибоко. Е, не глибоко, нормально. Садимо вже так не один рік. Де це ти десь було, вже нема. Не один рік садимо. Зараз якщо попробую знайти так. Де це ця капуста? Наскільки вона в рядок. Ага. Дивіться, знайшов. А і тільки що там було ось насінинка. Ось насінинка, значить десь ось цей рядок. Зараз я клупну ще раз і попробуємо подивитися, чи вона на, на якій глибині. Не більше десь. Садимо точечно, тому іменно попасти в ту точку, де вона, ця насінинка, дуже важко. Е, дивіться, капуста на глибоку до трьох сантиметрів воно. Тобто ми робили рядочки, робили ще плюс ці дирки, садиться, але тоді вже як катається катком, те місце, де капуста, воно не прикатується, прикатується тільки горбики, і воно, виходить, рівняється. То вона не глибоко. Давайте ще разочок тут колупну. О! Дивіться. Дивіться, де? Зараз рулетки в мене тут немає. Ай, відірвалась. Ну, коротше, поміряв тільки що палець, то це воно на ширину пальця. Скільки там цей палець? Сантиметра два, мабуть. Тобто глибина посадки два сантиметри. Ось так.